В Дніпропетровській області зареєстровано майже 329 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Більш всього переселенців прихистили місто Дніпро та Кривий Ріг. Наразі є переселенці, які нещодавно переїхали до нашої області і не отримали грошові виплати за вересень. Вони мають подати відповідні документи до 1 жовтня. Як це зробити, розповіли на брифінгу в Дніпропетровській ОВА.
Для отримання довідки внутрішньо переміщеної особи та допомоги на проживання внутрішньо переміщеної особи ну, переселенці мають право звернутися до органів соціального захисту з питань. Також можуть звернутися до центрів надання адміністративних послуг або до уповноважених осіб територіальних громад. За наявності технічної можливості також можуть подаватися заяви через портал «Дія». Для оформлення виплат також можуть використовуватися і електронні документи з додатку «Дія», зокрема є документ. Розмір грошової допомоги на сьогодні не змінився і складає для осіб з інвалідністю та дітей 3 тисячі гривень, для інших осіб 2 тисячі гривень. Що урядом врегульовано питання щодо надання можливості на отримання допомоги внутрішньо переміщеним особам, які мали право та які звернулися через портал «Дія» до 30 квітня 2022 року і не були повністю ним сформовані або знаходилися в обробці. На сьогодні Міністерство цифрової політики надало Міністерству соціальної політики перелік таких осіб. В свою чергу Міністерство соціальної політики довело ці списки до органів соціального захисту населення для обробки в розрізі районів та міст, де ці особи первинно подавали заяву через портал «Дія». При цьому така особа також на сьогодні має право, може звернутися самостійно до органу соціального захисту населення та надати відповідні документи та докази щодо подання своєї заяви через портал «Дія». Це можуть бути будь-які скріншоти. Хочу зауважити, що на сьогодні така особа має звернутися до 1 жовтня для отримання грошової допомоги за березень-квітень. Також ДП «Інформаційно-обчислювальний центр Міністерства соціальної політики України автоматично, хочу наголосити, що це робиться автоматично, без повторного звернення внутрішньо переміщеної особи, у разі якщо територіальна громада, з якої перемістилась особа, внесена до переліку територіальних громад, які розташовані в районі проведення бойових дій.